Для тих, у кого є проблеми із зором, сучасне життя пропонує багато варіантів його корекції – від окулярів і контактних лінз до хірургічних втручань. Проте, перш ніж обрати хоча б один із цих методів, варто зважити усі за і проти, а головне – звернутися до фахівця. М'які контактні лінзи. Їх винахідником вважають чеського вченого хіміка Отто Віхтерле. У середині двадцятого століття він створив полімерний гідрогель, що став основою для виробництва сучасних м'яких контактних лінз. Вони добре утримують вологу, пропускають необхідне повітря і не викликають подразнень при контакті з очима.
М'які контактні лінзи поділяються за першим за призначенням. Це з лікувальною метою і з корекційною метою. М'які контактні лінзи поділяються за матеріал, з якого вони виготовлені. Це гідрогелеві і силікон-гідрогелеві. Також за терміном носіння це є одноденні, двохтижневі, місячні, трьохмісячні і річні лінзи. Для корекції астигматизму використовуємо торичні лінзи.
Нині контактні лінзи носять багато людей, але є й такі, кому вони категорично протипоказані. Якщо людина страждає хронічними або гострими захворюваннями вік, наприклад, кон'юнктивітом, то лінзи носити не можна. Не підходять вони і людям з високою чутливістю очей.
При вірусних захворюваннях вхідними воротами інфекції є зазвичай слизові оболонки, це слизові горла, носа і очей. Віруси прикріплюються до слизових очей, відповідно, ви, вдіваючи контактну лінзу, їх створюєте їм сприятливі умови для розвитку герпетичних кератитів, вірусних кератитів і так далі, які досить складно лікуються. Є обмеження, тобто заборонено користуватися при вірусних захворюваннях загальних, це ГРВІ, грип та інші. При, герпетич... при загостренні кератитів, герпетичних кератитів. Повинні пам'ятати про мікросимптоми або симптоми синдрому сухого ока. Зазвичай мікросимптоми синдрому сухого ока деякі розцінюють як хронічні кон'юнктивіти, тому що <clears throat> симптоматика і картина захворювання досить подібна. Основними скаргами при синдромі сухого ока є <clears throat> підвищена світлобоязнь, сприйняття світла, почервоніння очей, відчуття стороннього тіла, відчуття запорошеності очей. Перше треба визначити, яка стадія синдрому сухого ока, і відповідно до цього підібрати правильні зволожуючі краплі.
Фахівці констатують, у м'яких контактних лінз є ряд переваг над окулярами. Перш за все, вони не пітніють, коли людина заходить з морозу в приміщення, тому не доводиться весь час носити у кишені хустинку. Лінзи зовсім непомітні для оточуючих і практично не позначаються на зовнішньому вигляді. Вони не сповзають з носа, а також не приховують макіяжу очей, як це зазвичай буває з окулярами. Більше того, ви можете навіть займатися улюбленим видом спорту.
М'які контактні лінзи мають декілька переваг. По-перше, це відсутність обмеження зору, зручність та естетичність при користуванні, збільшення якості зору та можливість займатися активними видами спорту.
Ті, хто обрав для себе м'які контактні лінзи, повинні бути відповідальними і дотримуватися основних правил, які стануть запорукою здоров'я очей.
Поради з догляду за контактними лінзами. Перед надіванням контактних лінз мийте руки. Зберігайте контактні лінзи у спеціальному розчині в контейнері. Не зловживайте терміном їх носіння. Не користуйтеся лінзами при запаленнях очей, а також при загальних вірусних інфекціях. Одягайте контактні лінзи перед нанесенням косметики та використанням лаку для волосся чи парфумів. Змивайте макіяж після зняття лінз.
Окулісти вважають, що людям після сорока років, особливо тим, хто проводить багато часу перед монітором комп'ютера, слід користуватися окулярами. Саме в ці роки зір починає слабшати. Відкоригувати зір повинен спеціаліст, а тому не варто купувати окуляри на власний розсуд, тим більше на стихійних ринках.
Досить часто до нас звертаються пацієнти, які придбали окуляри на ринку, приходять до нас з скаргами на погіршення зору, головні болі і запаморочення. При детальному огляді ми, оглядаючи, розуміємо, що ці окуляри зовсім даному пацієнту не підходять. І різниця між зіничної відстані складає більше п'яти міліметрів, при нормі півтора-два міліметри. Звичайно, що така людина при тривалому читанні буде відчувати дискомфорт, і вона буде відчувати і біль в, в ділянці очей, і тиснення в скронях, так звані астенопічні болі.
Багато людей, купуючи окуляри, велику увагу приділяють вибору оправи, вважаючи це найважливішим. Треба пам'ятати, що окуляри в першу чергу оптичний засіб, призначений для корекції зору, а потім вже для самовираження чи іміджу. Оптичні властивості окулярів залежать виключно від якості лінз, тому вибирати їх слід ретельно.
По типам лінз розрізняють мінеральні і полімерні. Мінеральні лінзи, або, як вже прийнято говорити, це скло, в принципі, в країнах Європи не використовується. Навіть в Сполучених Штатах Америки дітям до вісімнадцяти років заборонено на законодавчому рівні використовувати мінеральні лінзи.
Єдиним суттєвим недоліком мінеральних лінз, досить суттєвим, це і травматичність. Сучасні полімери не поступаються зовсім перевагам мінеральних лінз. Типам будови лінз, тобто є однофокусні і багатофокусні, мультифокальні або прогресивні лінзи. Прогресивні лінзи дають можливість людині використовувати лише одні окуляри і не користуватися трьома парами окуляр.
Поради з догляду за окулярами. Окуляри – крихкий оптичний прилад, тому зберігати їх треба у футлярі, якщо ви не носите їх постійно. Для того, щоб запобігти подряпинам на лінзах, не слід класти окуляри лінзами донизу. Не варто користуватися чужими окулярами. Усі засоби корекції зору підбирають індивідуально. Не варто економити на окулярах. Лінзи мають бути високоякісними.
Тож, що обрати, вирішує кожен на свій смак і гаманець. Фахівці радять все ж таки комбінувати методи корекції і мати в домашньому арсеналі контактні лінзи і окуляри. А головне, пам'ятайте, що ліпше запобігти недузі, ніж її лікувати. Бережіть свій зір.